Transparency International говорить, що у нас хороша динаміка по сприйняттю корупції. Ну, типу, люди стали менш терпимі до корупції за останній рік в Україні. Але якщо подивитися на те, як люди абсолютно спокійно дивляться на те, що влада краде, обкрадає армію, просто грабує країну і суспільство, і рейтинг цієї влади майже не падає, або падає так, що ця влада почуває себе абсолютно безпечною. Якщо подивитися на те, що героя Червінського судять за те, що він говорив правду про корупціонерів і, головне, зрадників на вищих постах, і людей це абсолютно не хвилює, то, я думаю, висновок напрошується сам собою. Наше сприйняття корупції, ну, як і наше сприйняття зради, воно десь на рівні первісного суспільства. Ну, типу, вкрав — молодець, я теж так хочу робити. А не крадеш, ну то дурень. Треба тебе довбнею забити.